Діти, 7 клас, давайте повторимо, як множити одночлен на многочлен, як розкривати дужки і зводити подібні доданки. Дивіться, 7х помножити, в дужках записано х відняти 4, мінус х помножити в дужках 6 відняти х. Стрілочками ви бачите правило, я його ще я називала правило фонтанчиком, показує нам, як одночлен треба множити на кожен доданок многочлена нашого. Дивіться, 7х спочатку множимо на х. Отримуємо 7х у другій степені. Далі 7х множимо на мінус 4, отримаємо мінус 28х. Далі перед дужками стоїть знак мінус. Мінус х множимо на 6, отримаємо мінус 6х. Мінус х множимо на мінус х, отримуємо плюс х у другій степені. Дорівнює. Давайте підкреслимо подібні доданки. 7х у другій і х у другій, мінус 28х і мінус 6х. 7х у другій додати х у другій стане у нас 8х у другій. Мінус 28 і мінус 6 стане у нас мінус 34х. Все, дякую.